Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Розбирається з опонентом. Виходить віч-на-віч з голкіпером.
Оце перша жовта картка.
Кожушко з м'ячем фолять, арбітр мовчить, і Чорноморець починає свою контратаку. Всім привіт, дорогі глядачі! Ми у місті Одеса. Сьогодні 27 вересня, і це особливий день. Спитаєте чому? А я вам відповім. Кривбас сьогодні зіграє свій виїзний матч проти Чорноморця у Кубку України. І я нагадаю вам про те, що останні матчі Кубка були ще у сезоні 2021, де переможцем стало київське «Динамо», а у сезоні 21-22 Кубок так і не завершився в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Але у цьому сезоні турнір повертається на футбольні поля України, тож бажаю вам гарного перегляду. Підписуйтесь на YouTube канал Кривбасу, на мій Instagram, ставте вподобайки, а ми починаємо. Ну і по традиції ми не можемо пропустити наших хлопців.
Кривбас сьогодні зіграє з дуже важким суперником. Чорноморець під керівництвом Григорчука з кожним матчем додає і додає, тож це протистояння не тільки футболістів, але й шахова партія між двома заслуженими тренерами.
А от і стадіон Чорноморець. Ну такий місткий стадіон, наскільки я знаю, вміщує ця чаша 34 тисячі глядачів. Непогано. Остання реконструкція була в 2011 році. До речі, наші хлопці вже на полі по традиції перевіряють газон. І он я бачу Юрія Вакулко, він народився в Одесі. Пішли з ним поспілкуємося. Вітаю.
Вітаю.
Як настрій?
Все гарно, все добре. Переночували, то от сьогодні готові грати.
Додому не було часу заїхати?
Часу не було, але приїжджали до мене.
Приїжджали? Баули, якісь сумки, ці клетчаті, знаєш?
Після у дорогу дадуть.
Все буде, да? Додому дадуть? Настрій на гру як?
Настрій бойовий, як і на кожну гру. Звісно, для мене це як грати вдома, це як подвійна мотивація.
Подивимось, як буде.
Ну і завершуємо ми тестом на справжнього одесита.
Скажи, будь ласка, от пішохідна вулиця в центрі міста Одеси називається як? А. Дерибасівська, Б. Дирибасівська, В. Кривбасівська і Г. Хрещатик.
<laughs> Дерибасівська, мабуть.
Це А?
Мабуть, так, Дерибасівська.
Все вірно. Все вірно.
Тож Юрій Вакулко підтверджує, що є справжнім одеситом.
Дякую вам також.
Все, ще раз.
Гарного дня.
<laughs> Дякую. Отже, йдемо ще поговоримо з Кузиком та Татарковим. Вони колись грали за Чорноморець. Я думаю, їм є що розповісти нам. Вітаю.
Привіт.
Скажи, будь ласка, ти на цьому стадіоні вже не перший раз граєш проти колишньої команди. Яке відчуття, які емоції відчуваєш?
Та, в принципі, позитивні, дуже гарний стадіон, дуже приємно на ньому грати і тим паче за Кривбас.
Тільки гарні повертатись в це місто, як і на ігри, так і на відпочинок. Дуже радий пройтись по вуличкам цього міста. Тому дуже радий повертатись.
В Чорноморці багато друзів?
На даному етапі ні, не дуже багато залишилось друзів. Всі роз'їхались, хто куди.
Знайомих
Так, з деякими спілкуємося, є з ким ще підтримуємо зв'язок.
Але сьогодні Чорноморець принциповий суперник.
Звісно, сьогодні всі сили віддам, щоб здобути перемогу.
От сьогодні кубковий матч, давно не було цих пристрастей. Скучили?
Дуже не вистачало, звичайно, цих матчів для ігрової практики, хто менш грає. Та й взагалі азарт цих матчів на виліт – це дуже круто.
Та, в принципі, ми настраюємося на всі ігри одинаково, кубок чи чемпіонат, постійно треба здобувати позитивні результати і вигравати кожен матч.
Я зайняв для вас віп-міста. Дивіться. Отже, я за воротами. Свисток ви вже почули. Матч розпочався. Дуже сподіваємось, що сьогодні ми переможемо. Кожушка з м'ячем фолять, арбітр мовчить, і Чорноморець починає свою контратаку. Ай, непогано, непогано. Ми одразу почали тиснути на суперника.
Виходить віч-на-віч з голкіпером, дає передачу. І відбивається Чорноморець. А зараз Кожушко в атаці. Зберігає м'яч. Вихід віч-на-віч. Віддає. Гол! І Приходько відкриває рахунок у цьому матчі. 1-0, ми повели. А ось і перша заміна вже на 15-й хвилині матчу від Григорчука. Чорноморець міняє центрального захисника. Наші у контратаці. Кажуня, Кажуня, можна було б, але не забиваємо.
І свисток у нас перший тайм закінчено 1-0. Кривбас виграє. Давайте скажу відверто, все по ділу.
А в нас завершився перший тайм, хлопці добряче набігались. І хто знає, може хто не знає, у кожного футболіста є під футболкою система Gpexe. Вона вимірює тиск, вимірює пульс. Ідемо поспілкуємось на цю тему, поки є перерва. Поряд зі мною Євген, працівник аналітичної групи. Багато хто із вас вже знайом з Євгеном по одному із минулих випусків. Хто не бачив, обов'язково повертайтесь, дивіться. Скажіть, будь ласка, от багато хто бачить у футболістів під футболкою отакі маєчки. Що це таке?
Ну, це система трекінгу Gpexe, GPS-трекінг. Футболісти його одягають під час гри, ну і, звичайно, під час тренування протягом недільного циклу. Зараз в цій футболочці є два датчики: це GPS-трекінг та датчик сердечного ритму. Вони між собою компонуються. До речі, це дві різні фірми. Одна фірма саме Gpexe італійська, це фірма Polar, вона представляє Фінляндію. Між собою вони конектяться на футболістові, там у них коннект між собою там 10 сантиметрів. І під час гри ми підключаємо за допомогою онлайн антени спеціальну програму і бачимо всі дані, які нам потрібно під час гри.
Скажи, будь ласка, які дані саме дивиться тренерський штаб?
По-перше, їх, мабуть, цікавить відстань, яку пробіг футболіст протягом там першого тайму або протягом всього матчу. Звертаю також увагу на прискорення, на максимальну швидкість саме в метражі, скільки футболіст зробив, потужність, з якої він робив ці прискорення. Ну і пульс, якщо видно, що футболіст там, можливо, втомлений, можна проконтролювати його пульс, як він працює, яке в нього там серцебиття протягом, ну, якогось певного часу. Ну і все це контролюючи, перевіряючи, можна робити якісь певні корективи під час гри.
Чи комфортно в них бігати? Чи не давлять вони?
Ну, звичайно, якщо правильно не підібрати розмір футболістам, то може йому і давити, або навпаки вона буде завелика і тоді не буде щитуватись пульс, тому що тут є спеціальні датчики, діоди, які можуть щитувати сердечний ритм. І якщо, наприклад, футболісту дати трохи завелику таку маніжку, то потім буде некоректно показувати пульс під час гри, ну, да, або під час тренування. Тому це дуже важливий аспект цього. Я даю футболістам приміряти перед тим, як я їм спочатку видаю ці маніжки. Вони приміряють, кажуть, чи комфортно їм чи ні. Потім ми їх всі підписуємо. Вони у нас такими самими ігровими номерами, як і ігровий футбольний номер у нього. Ну і так вони і грають. До речі, датчики вони також підписані, кожен із них, на кожному датчику є ігровий номер футболіста.
Чи не випадають вони на тренуванні, на грі? Чи були такі випадки?
Ну, <laughs> один випадок у нас нещасний був, так сказати, на зборах, але випав датчик сердечного ритму. Просто він біг і його за спину потягнули за футболку, потягнули за майку, відірвали йому цей датчик сердечного ритму. Ну, на жаль, ми його не знайшли, довелось замінити, але такі випадки у нас вже були, на жаль.
Я дуже вам дякую. Ми будемо поспішати на другий тайм. Все.
До побачення.
До побачення. Ну і все, а ми йдемо на трибунку. Ну що, друга половина. Поїхали. Ого!
Бойчук в штрафному майданчику. Богдан! Богдан, удар!
Ой, яка атака! Дібон! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Треба влучати. Атака Чорноморця, і ми, на жаль, пропускаємо рахунок 1-1. І грати ще як мінімум 25 хвилин. Ой, який удар потужний, ви це бачили? Важкі останні 4 хвилини для червоно-білих притисли нас у нашому шкарному майданчику, і ми ніяк не можемо вийти. А зараз... Яка передача! Треба замикати! Завершувати треба! Не дотягується Роман Дебелко.
Кузик, зміщення у центр. Можна пробити! Ух, м'яч! Просто отак от біля стійки, біля дев'ятки пролітає. Дуже небезпечно. Подач! І ми пропускаємо наприкінці матчу. Дуже прикро. Дуже прикро. Ну і на цьому все. Фінальний свисток. Так, ми програли, але не треба засмучуватись. Попереду нас чекає чемпіонат, багато важливих матчів. Тому нашим хлопцям я бажаю перемог, успіхів. Ну а ви, якщо вам сподобався цей контент, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей.